Друзі, вітаю! Схоже, Кремль всерйоз готується до нових атак українських безпілотників. А почасти мої співрозмовники твердять, операція «Павутина», яка знищила третину російської стратегічної авіації, ще не завершена. Куди можуть заїхати чергові фури з умовно українськими номерами? Та чи є загроза головним об'єктам на території російської столиці, особливо через нові заяви щодо серійного виробництва українських балістичних ракет? Про все це і не тільки поговоримо з авіаекспертом Валерієм Романенко. Пане Валерію, вітаю вас. Дякую, що ви з нами.
Да, доброго дня.
Американський інститут вивчення війни повідомляє, що окупанти зводять додаткові захисні споруди навколо стратегічних об'єктів, зокрема заводів з виробництва зброї. Як ви гадаєте, чи може це бути пов'язано із новими постачаннями озброєння від Сполучених Штатів? І от реально я наводжу тезу своїх співрозмовників у цій студії, які твердять, що операція «Павутина» і українські безпілотники, мовляв, ще себе можуть показати там, на території ворога. І, мовляв, далеко не всі фури, які ми побачили, можуть бути ще задіяні. Що думаєте?
Ну, тут краще про це мовчати зараз, по-перше, бо росіяни зараз стоять на вухах. От, там самі розумієте, що жодна фура ближче <laughs> 50 кілометрів до жодного аеродрому зараз не під'їде. Ну, у всякому разі, не будучи оглянутою щонайменше 10 разів. От. Ну і це добре, нехай тримаються в напрузі, нехай смикаються. Значить, це корисно для них, да? Значить, не втрачати спокій ні вдень, ні вночі, як ми під їх нальотами. От. Але я не думаю, що найближчим часом буде проведена «Паутина 2». Все це потребує якийсь час протримати росіян в напрузі, потім вони знову розслабляться і знову можна буде повторити з не меншим успіхом.
А взагалі, пане Валерію, от спостерігаєте ви певні зміни, можливо, у системі безпеки або в захисті якихось об'єктів, можливо, є відкрита інформація щодо цього. Загалом, як ви гадаєте, які висновки могли зробити окупанти після, ну, абсолютно такої зухвалої та сміливої операції, якщо ми про наслідки вже говоримо?
Ну, росіяни взагалі зараз сітками накривають не лише дороги, а й в Єлабузі там окремі цехи закривали сітками. Я бачив якісь такі триповерхові будівлі, які повністю закриті сітками. В деяких російських таких населених пунктах от є такі моменти. Ну, крім того, значить, росіяни загалом на них дуже негативно впливають наші такі окремі польоти безпілотників в районі їхніх аеропортів. Москва, Санкт-Петербург, да?
Там росіяни шаленіють по десятках тисяч людей, ну там 9, там 5-6 тисяч людей, значить, проводять по півдоби в аеропортах, бо відміняються рейси через те, що прилітають українські безпілотники, і через це команда «Ковер» і все має сісти, і нічого не має злітати, аеропорти перестають працювати, шалені гроші втрачають як авіаперевізники, так і аеропорти. Бо з однієї сторони їм платять за оренду, з іншої сторони вони змушені значить, якось впоратися з тими тисячами людей, які знаходяться. Вони мають змушені збільшувати кількість персоналу. Все це гроші, які не надходять до російського бюджету, і російський бюджет, крім того, має виділяти шалені гроші на підтримання лоукостів. І все це ті гроші, які не підуть на, ну, наприклад, там лоукост «Побєда», це дочірня компанія Аерофлоту. Вона взагалі тримається лише через те, що їй дають державні субсидії. Інакше б вона впала. А тоді, якщо не буде таких дешевих лоукостів, росіяни з їхніми просторами, вони взагалі будуть замкнуті в регіонах. Ну, от, і тобто вони повністю відчують, скажімо, тяготи війни, так як вони звикли.
Ну, я взагалі здивований, пане Валерію, як люди літають не тільки всередині Росії, а загалом через територію країни-агресорки після збиття російським ППО азербайджанського літака, за що Росія, до слова, досі публічно, принаймні, свою вину не визнала і не вибачилася.
Так. Ну, так і літають. Ряд авіакомпаній, ну, Азербайджан, зрозуміло, припинив будь-яке авіаційне сполучення з Росією. А інші країни, там були розмови про деяке обмеження. Хоча загалом, ну, Казахстан, наприклад, не зменшив, а там найбільш таке, значить, популярні лінії. От, до Астани, до, значить, ряду міст в Казахстані. От, і загалом там, ну, не видно зменшення трафіку, да, авіаційного, зменшення перевезень. Хоча загалом і по Росії в цілому трафік зменшується, тому що все ж таки кількість готових до польотів літаків у росіян, ну, все більше і більше часу літаки проводять на землі в ремонтах і обслуговуванні.
Я просто згадав цю історію зі збиттям азербайджанського літака. Цікава ваша точка зору. Як гадаєте, чи можна реально було сплутати умовний український безпілотник із пасажирським літаком? Тобто, от для вас є зрозумілим, як сталася ця катастрофа?
Ну так, там дійсно спрацював комплекс «Панцир», там є ракети, які спеціальні антидронові, і там вибухівки не вистачає на те, щоб збити літак. Але вистачає, ну для дрона вистачає, а по літаку нанесені були серйозні ушкодження гідравліці літака. І тобто вони управлялися фактично двигунами. От, там два двигуни і, значить, різнотяг дозволяв повертати вправо-ліво, більша тяга, менша тяга, набирати висоту, зменшувати висоту. Коли літак заходив на посадку, це вже не допомогло. Бо планувати не було, виконувати політ як планера при зменшенні тяги двигунів вже було неможливо. Тут льотчики не впоралися. А те, що було збито, значить, російською ППО, причому недосвідченими комплексами, які, ну, мабуть, джигітам, значить, чеченським дали більш складну, ніж автомат, зброю, ну, вони й постаралися. От. І от така ситуація, що фактично це підтверджено збиття. От. Азербайджан чітко каже, що літак збили, все, без варіантів. І дійсно вимагає вибачень від Росії.
Ну, можливо, через небезпеку збиття власною системою протиповітряної оборони Путін пересів на бронепотяг. От, друзі, ви до слова можете написати власні думки щодо цієї історії. Загалом ваші побажання тим росіянам, хто нині ледь не добу стоїть в аеропортах і не може вилетіти через атаку українських безпілотників. Ми не літаємо всередині країни, напевно, хай вони пересуваються. А от на чому, дайте відповідь ви. Це Київська школа державного управління. Нам тут подобаються абсолютно різні ваші точки зору, тому залишайте їх в коментарях. Для того, щоб не пропускати нові зустрічі з Валерієм Романенком, зокрема, підпишіться, будь ласка, це для нас важливо. До того ж, ми з вами станемо більш впливовим майданчиком. Пане Валерію, ми зараз в очікуванні, звісно, нового слова, а точніше навіть не слова, а вже рішучих дій від американського президента Дональда Трампа. Поки що мова ніби офіційно йде тільки про озброєння оборонне, так, про наступальну зброю не йдеться, хоча анонсує це вже і сенатор Грем, і видання Axios пише, що Трамп може використати секретну зброю, зокрема передати Україні якісь системи далекобійної дії, так, яка може досягати навіть до російської столиці. Давайте от зараз розділимо для початку про посилення протиповітряної оборони, бо це стосується кожного з нас. А наскільки нам всерйоз так може допомогти посилення постачання ракет для Patriot? Тобто, про які обсяги ми говоримо, якщо хочемо дійсно убезпечити мирні українські міста від російської балістики?
Ми не убезпечимо українські міста від російської балістики, тому що поки що <clears throat> йдуть перемовини про один-два комплекси. Це не та кількість, яка дозволить нам прикрити хоча б обласні міста. Да?
Зеленський от називав 10 комплексів, просив продати.
Скільки в нас областей?
От 10 би вистачило?
Ну, вибачте, просити це одно, а мати шанси отримати це геть інше. Да. Можливо, ми отримаємо і старі ізраїльські комплекси, там якісь незрозумілі, значить, натяки, обіцянки, відмовки і, значить, незрозуміла ситуація з вісьмома комплексами «Patriot», які були в Ізраїлі. Вони зараз не використовуються, але там комплекс ПАК-2, який нам мало допоможе в боротьбі з балістикою. Це такий комплекс далекобійний, скажімо, зенітний комплекс для знищення аеродинамічних цілей. Там ракети, вони не працюють за методом, як ПАК-3, hit to kill, прямого влучання. А збивати балістику збивають, на відміну від шахедів і крилатих ракет, балістика можна збивати лише над ціллю, над містом. Якщо по місту запущена ракета, тільки таким чином на підльоті балістику не зіб'єш. Бо там ракета летить практично прямовисно, перпендикулярно поверхні землі, там кут нахилу ракети там, значить, 89-88 градусів. От. Тому поки що казати, що ми отримаємо велику кількість комплексів, Німеччина сказала, що в нас і так замало. Ну, німці дійсно віддали нам найбільше зенітних комплексів. Да? Сполучені Штати будуть продавати. Як вони будуть продавати? Чи з серійного виробництва, а це 87-й в кращому разі рік, да, в кращому випадку. Або з наявності там президентськими реквізиціями, да, значить, з наявності на складах. Ну, це ситуація трішечки краща, але все одно це не з підрозділу діючий комплекс, а його потрібно відновити. Так що, скоріш за все, ну, можливо, там перемовини почалися давно, але, скоріш за все, до кінця літа ми навряд чи побачимо нові зенітні комплекси. Ми маємо працювати з тим, що є. Щодо ракет, це було б непогано, якби ми отримали хоча б старшу модифікацію антиракет, там CRI ракету, да, яку загалом, коли ми бачимо на землі антиракету, да, то це, як правило, CRI, а не найновша версія MSE. Ну, тобто хоча б ці ракети нам би допомогли, бо при масованих ударах по Києву були випадки, коли з 6 іскандерів всі 6 збивали. Працюють, навіть старі ракети Patriot працюють. От. Єдине, що росіяни зараз стараються бити ракетами, от, наприклад, запустили, здається, подивлюся сьогодні чи кілька, а ні, не сьогодні, запускали ракети «Кінжал», от, так вони запускали по місцях, де Patriotів нема. А нема Patriot, нема чим збивати. Ну просто нема чим. Ні NASAMS, ні IRIS-T вони не працюють по балістиці. Тому 6 пусків, 6 влучань, щоправда, невідомо куди і чи були вони успішні. Ну, от ситуація якась така з балістикою. Да? Ну, а інші комплекси, ну, Німеччина обіцяла нам надати більше комплексів. Якщо від Сполучених Штатів отримаємо ракети Амрам і Сайдвіндер, ну, вони підуть до комплексів NASAMS, яких навіть більше, ніж IRIS-T в нас поки що. Да? От. І підуть на озброєння винищувачів F-16, які активно беруть участь у відбитті повітряних атак. Вони нищать крилаті ракети, причому успішно, виключно успішно. От був пуск, зараз скажу, яка дата, значить, був пуск 11-го був пуск 26 крилатих ракет, а з них було збито 25. В основному робота винищувачів і зенітно-ракетних комплексів там NASAMS, IRIS-T. От, так що ППО працює, так скажімо, рівень збиття, середній рівень збиття за місяць 89%. Ой, да, 89,3%. Тобто інколи 95, інколи 70, але при масованих нальотах, чомусь така цікава статистика, мабуть, тому що при масованих нальотах використовується все, винищувачі, ударні гелікоптери, навіть ракети використовуються. І там як масований наліт, та кількість знищених шахедів сягає там 93, 94, 95. Як тільки бере участь 60-70 шахедів, кількість збитих різко падає. Ну, мабуть, через те, що удари наносяться там по прифронтових містах або містах, де, скажімо, більш слабка протиповітряна оборона. Ну, якась така ситуація з оцінкою останніх російських ударів.
Я б до балістики ще повернувся. От Дональд Трамп скаржиться, мовляв, ми не так багато тих ракет виробляємо, там близько 500 на рік, мовляв, для Patriot, і коштує там мінімально, наскільки я розумію, там близько 3 мільйонів доларів одна така. Каже, ну, мовляв, допомога нам обходиться в копієчку, так, а одразу виникає запитання, так може дешевше дати нам таку зброю, щоб ми могли розбити завод з виробництва балістичних ракет російських, які летять по Україні. З економічної точки зору такий варіант могли б запропонувати? Може, дійсно у американців є така спроможність допомогти нам?
Ну, звичайно, томагавки, вони б з цього заводу, значить, лунний краєвид би зробили. Але і з другого заводу в Іжевського так само, бо вони прикриваються слабенько, ви ж бачили, що туди долітають навіть наші безпілотники. От. А якби в нас були крилаті ракети, розумієте, тут ситуація цікава. Нам то обіцяють, знаєте, як як перед носом тримають прив'язану, значить, <laughs> ну, не хочу цю аналогію проводити.
Морквину, так.
Нам весь час кажуть, що ось, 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 ось дамо, дамо, дамо вам Тауруси. Раз, не дамо Тауруси. А чим ми будемо стріляти? От. Дрони – це дешева зброя, але малоефективна. Мала бойова частина, мала швидкість. Головне – мала бойова частина. Ну, все ж таки, російська крилата ракета несе 450, інколи там 480 кілограмів бойова частина. Да? У наших безпілотників лютий, ну там зараз ще FP-1, здається, з'явилися безпілотники. Ну, бойова частина там в десятках кілограмів, там 20-30. Навіть такий, ну, досить вдалий безпілотник, як «Шахед», бойова частина там 50, ну, на окремих варіантах недалекобійних 90 кілограмів. От, цього замало. Безпілотниками ми здатні просто порушувати виробничі темпи виробництва, да? Але не дуже здатні знищувати цехи. А нам потрібно нищити цехи не лише цих заводів, які виконують кінцеву збірку виробів, а й заводів, які випускають різноманітні компоненти до них.
От, до слова, наша розвідка повідомляє про те, що у Росії залишилося близько 300 балістичних ракет, і російських, і північнокорейських, так, станом на початок липня 2025 року, тобто 300 балістичних ракет. З якою швидкістю вони можуть поповнювати ці запаси? От я казав сьогодні про 5 сотень виробництва на рік ракет до Patriot. Наскільки я розумію, еквівалент, ну, приблизно такий самий, просто що нам по дві ракети треба випускати, щоб балістику російську збивати.
Ну, для того, щоб з високою вірогідністю збити. Можна збити й однією ракетою, але там 50 на 50. Чи збив, чи не збив. Якщо дві ракети запустити, там вірогідність збиття збільшується до 80%, ну і більшість ракет таким чином збивається. Да? А щодо кількості ракет у росіян, тут ГУР трішечки заплутався у власних цифрах.
Ну, от вони повідомляли 2 місяці тому, вони ніби повідомляли про 580.
Вони давали станом...
Ну, не могло ж за цей час 280 було випущено, точно ж не було.
Абсолютно вірно, да. Не те, що не було, значить, там, крім того, темпи випуску ракет перевищують темпи пуску. Тобто росіяни накопичують запаси цих ракет. От. Ну, я не знаю, може там міль трішечки побила ці ракети, може, значить, там щось дощем залило, але куди ділися 300 ракет, мінімально 300 ракет, по тій самій інформації ГУР, це поки що не зрозуміло. Ну, сподіваюсь, якось пояснять цю ситуацію, значить. Але все одно навіть 300 ракет – це багато. Це багато, бо з балістикою нам важко боротися, особливо.
Ну, просто умовно, щоб наші глядачі розуміли, для того, щоб вони випускають 300 ракет, от умовно, нам для цього, щоб їх збити, ну, треба щонайменше 600 ракет для Patriot. А Трамп тут нам говорить про передачу Україні десятка ракет.
Ну так, по-перше, мінімальна кількість ракет. Більше ракет дає Німеччина. Німеччина обіцяла, здається, чи 100, чи 120 ракет. І, сподіваюся, серед них в основному антиракети. От. Крім того, у Німеччині є сталі контракти на закупівлю ракет. Я сподіваюся, що той випуск, ну, скажімо, Lockheed Martin, виробник ракет, да, він обіцяв збільшити десь до 700-750 ракет на рік. І вони вже не просто пообіцяли, а вся лінійка, там Boeing бере участь в виробництві там деяких систем до цих ракет, і ціла лінійка постачальників, вони теж розширюють свою виробничу базу для того, щоб наростити випуск ракет. Але все одно, скажімо, наші потреби будуть задоволені, ну, на десяток процентів, не більше того. От. Ми зможемо в якісь періоди збивати російські ракети, але те, що буде прилітати, і буде прилітати не лише на 500 кілометрів в глибину, як працює «Іскандер», а й по всій Україні, кінжали. Нема точки в Україні, до якої не може долетіти російський кінжал. Там в три рази більше дальність, ніж у «Іскандера». Тому треба готуватися до ракетних ударів і, скажімо, коли кажуть, що пуски здійснили пуски, там не просто підйоми повітря мігів, а коли здійснили пуски, треба на це реагувати дуже швидко, оперативно, скажімо так.
Якщо говоримо про крилаті російські ракети, то керівник Офісу президента Андрій Єрмак розповів про успіхи у виробництві українських зенітних комплексів, які можуть збивати якраз крилаті російські ракети. Загалом, наскільки нині наш військово-промисловий комплекс готовий так чи інакше, ну, наростити темпи для протидії, ну давайте не балістиці, хоча б крилатим ракетам?
Загалом ми випускали ракети, які здатні боротися з російськими крилатими ракетами і безпілотниками. Ми ж випускали Р-27 ракети, да? Ми випускали ракети Р-73, яких зараз фактично вони встановлюються від морських безпілотників до, значить, скажімо, англійських ракетних комплексів, Равен, здається, коли чи подібні нам передали, це ті самі пускові рейки, пускові пілони, значить, до ракет Р-73 і контейнер для їх зберігання, і найпростіша оптична система наведення. Тобто при бажанні ми могли це зробити дуже просто. У нас купа стояла мігів 29-х, стояла просто на збереженні. Радар від Міга 29-го, там, пілони від того самого літака під ці ракети, і ми могли би оперативно на коліні зробити принаймні два десятки, мінімально 2-3 десятки зенітних комплексів, які б ефективно працювали по російських крилатих ракетах ще, скажімо, в 22-23 році. От, заводі в нас, ну, дійсно, ті заводи були, де випускалася радіолокаційна техніка, вони, ну, завод, скажімо так, в Донецьку, там був завод, да? Були підприємства, значить, де випускали і кольчугу, там і інші радари, але все одно на вільній, ну, на території України, яка не окупована, все одно є підприємства, які б виконали це завдання швидко. Ну, на жаль, ми, як з безпілотниками, там практично з усім ми йдемо навздогін. Добре, що зараз з безпілотниками, там, зенітними безпілотниками, з деякими системами РЕБ, з іншими почали випереджати росіян. Особливо з зенітними, значить, особливо, значить, з різного роду ударними безпілотниками тактичного призначення. Ми вже зробили українські там ланцети, там українські куби, там українські розвідники досить багато отримуємо від союзників. От. Але загалом весь час ми йшли за хвостом подій. От. І це треба врешті-решт, розумієте, чим займалися. Цим мав займатися, значить, науково-дослідний відповідний інститут. І в нас є науково-дослідний центр повітряних сил, в нас є департамент по закупівлі озброєнь, де, до речі, зараз під слідством знаходиться один з його керівників. Да? І, скажімо, там, я не думаю, що він один був задіяний у схемах. Люди займалися іншим, вони наживалися, замість того, щоб дбати про оборону. От. І це, врешті-решт, треба міняти. Треба брати людей, в яких є клепка в голові, а не лише жадібні очі і довгі руки. От. І тоді ми маємо спочатку розробляти тактико-технічні вимоги до видів зброї, які потрібні нашим військам. Ці тактико-технічні вимоги зараз, бачачи, маючи повну картину бойових дій, ми могли б навіть продавати західним фірмам. Розумієте, ми же йдемо, ми є на передовій. Ми знаємо, значить, як боротися з російською зброєю, або знаємо наші вразливі місця, які треба буде прикрити. Все це можна було б розробляти і як, скажімо, комплекти навіть продавати західним виробникам зброї. Да? От як це зараз робиться, от західні виробники зараз пробують дізнатися, ну, Знайти інформацію, купити там інформацію, нашпигувати інформацію про наші безпілотні розвідники. Да?
І про наші ракети, до слова, ви ж бачили новину про те, що китайських шпигунів затримали, які про Сапсан хотіли якраз...
На яких?
О, про Нептун, перепрошую, хотіли якраз інформацію ніби вкрасти.
Ну, китайські, да, китайські там зрозуміло, але західні, розумієте, їм цікаво, значить, які параметри їм потрібні будуть в найближчому часі, щоб розробляти ефективну зброю. А це високовартісна інформація. Розумієте, ми б на цій хвилі могли б налагодити взаємно вигідне співробітництво, як це робили, наприклад, британці з американцями під час Другої світової війни. Американці теж тоді, значить, поступили фактично так само, Рузвельт, зараз Трамп з нами. Абсолютно ідентична ситуація. Спочатку пограбував, а потім почав давати вже фактично по ленд-лізу, фактично безкоштовно з виплатою після війни. Абсолютно 100% ситуація лягає в сьогоднішню. Ну, от, розумієте? І тобто очікувати чогось від американців так можливо, але після того, як вони впевняться, що з нас більше нема чого взяти і ми не встоїмо. От тоді нам почнуть щось давати. От. Хоча <laughs> я б не порівнював інтелект Рузвельта і інтелект Трампа. Все-таки <laughs> ситуація потребує деяких коригувань.
Пане Валерію, ви, як завжди, торкаєтеся такого великого спектру теми. Дуже хотілося б про все це поговорити детальніше. Принагідно запрошую вас до нас в студію, друзі, для того, щоб не пропустити цю бесіду, підпишіться на Київську школу державного управління.
Дякую.
Валерій Романенко до нас доєднувався. Ви дуже тепло завжди його зустрічаєте. Тому дякую вам, пане Валерію, за те, що знайшли час, друзі. А вам дякую за те, що ви були з нами. Я та наша команда працюють для вас. Тут, будь ласка, вподобайте це відео. Давайте з вами станемо більш впливовим майданчиком для того, щоб ваші голоси лунали ще гучніше. А також залишайте ваші думки в коментарях. Буде цікаво почитати, ставте питання, будемо відповідати на них у наступних бесідах. До нових зустрічей. Дякую, що були з нами. Побачимось.